Вислухай нас, милосердний і всемогутній Боже, щоб за благання наше послана була благодать Твоя. Будь милостивим, Господи, до молитви нашої, згадай закон Твій про примноження роду людського, і будь милостивим покровителем нашим, щоб за Твоєю допомогою зберігалось Тобою ж установлене, могутньою силою Твоєю Ти з нічого все створив і поклав початки всього, що існує в світі, створив і чоловіка за образом своїм, і високою тайною освятив союз подружжя, як прообраз тайни єднання Христа з церков'ю. Зглянься, милосердний, на рабів Твоїх цих, союзом подружнім сполучених, коли вони благають допомоги Твоєї, нехай буде на них милість Твоя, нехай будуть плодовитими і побажань, нехай будуть плодовитими і побачать сини синів своїх аж до третього і четвертого роду, і до бажання старості доживуть, і війдуть у Царство Небесне через Господа нашого Ісуса Христа, якому належить вся честь і слава і поклоніння, і Святим Духом на віки віків. Амінь.